Доброго дня! До вашої уваги Renault Megane три в кузові універсал. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, щойно пригнаний зі Швейцарії, у відмінному технічному і візуальному стані, з пробігом сто сімдесят тисяч, з динамічним та економним бензиновим двигуном один і чотири турбо на сто тридцять кінських сил. Витрата палива становить сім і сім літра на сто кілометрів у змішаному циклі. Двигун працює як годинник, тихенько, рівненько. При відносно невеликій витраті палива дуже різвенький, динамічний. Конструкція цього двигуна за потреби дозволяє встановити звичайне Г Б О чотири. Кого цікавить авто з газом, телефонуйте, є Сценік дванадцятого року з таким же двигуном на газу. Автомобіль має хорошу шумоізоляцію, м'яку та комфортну підвіску. При тому конструкція підвіски проста і недорога в обслуговуванні. Ззаду звичайна балка, спереду Макферсон. Проста, надійна, саме те, що треба для наших доріг. Автомобіль на сімнадцяти легкосплавних дисках зі Швейцарії, на хорошій комплектації. Є задні та передні парктроніки, датчики дощу та світла, центральний замок, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, вісім подушок безпеки, безключовий доступ, галогенні фари та протитуманки, система стабілізації при заносі, електрозеркала з підігрівом та функцією складання, медіасистема з Bluetooth, електропідсилювач керма. Салон в ідеальному стані на свої роки, все оригінальне, нічого не затягано, максимально збережений. Технічно автомобіль повністю справний, без вкладень. Заводиться без зауважень. Є два комплекта ключів, два комплекта шин, сервісна книжка.
Кого зацікавить, телефонуйте.